І знову, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Для вас вже настав наступний день, для мене продовження вчорашнього, тому що все ж таки в такому стані я свої новенькі орхідеї не залишила, вони ще деякий час трошки постояли при кімнатній температурі, і все ж таки я вирішила їх полити, тому що бачите самі, в якому вони стані, вони дуже хочуть пити, тому я з цим ділом не буду затягувати. Заодно покажу вам, як я все це буду робити. Звісно, покажу вам результати минулих підлітків, які вже висаджені у ґрунт, як вони почувають себе зараз. Тому, думаю, вам буде цікаво за цим всім спостерігати. Що, друзі, для цього я буду робити? Звісно, я вже підготувала водичку, водичка в мене тепленька. Бачите, друзі, до речі, хочу вам дуже порекомендувати ось такий пульверізатор. Придбала я його в Копійоці зовсім дешево, тому що останнім часом мені із звичайними садовими пульверізаторами, де я їх купую, мені не щастить. В першу чергу, ось ця частинка через, ну, місяць у мене не проходить, і вона погано функціонує, і мене навіть вже руки починають боліти після того, як я оприскую всі свої орхідеї. І розпилення стало дуже таким негарним, мені не подобається. Дивіться, можливо, камера зараз вам гарно передасть, яке розпилення дає ось цей. Бачите? Ось таке дрібеньке. Ось тут є носик, який також, бачите, регулюється, тому цей дуже мені подобається. Погляну, скільки він протягне, але поки що він у мене вже у використанні два тижні і нічого не ламається, працює добре, тому, бачите, мені здається, що це, ну, не здається, так і є для перукарень, для стрижок, для там різних укладок, чи що там роблять, але для моїх орхідей дуже також гарно підходить, тому що дуже таке дрібне розпилення води. Також у воду тепленьку, звісно, я додала плантатор. З ним ви вже знайомі, я вам постійно про нього розповідаю, що це для мене таке хороше відкриття. Розчинила я його вже за кадром, без вас, тому що, ну, як його розчиняти, я вам вже показувала декілька разів, тому не буду цього робити знову. Просто нагадаю для новеньких, якщо ви вперше на моєму каналі, розчиняється ось цей препарат два з половиною грами на один літр води. Якщо у вас велика колекція і ви хочете весь пакетик розчинити, то цей пакетик, цього пакетика вам вистачить на десять літрів води, тому що в ньому двадцять п'ять грам, і він, бачите, і він розходується на десять літрів води. Розчинила, повторюсь, я його вже за кадром. Ось, підготувала вже ось такі стаканчики, на жаль, пластикових я не знайшла, але поки що на перший раз підійдуть і ось такі. Бачите, вони досить гарно ну, тримають форму, не будуть там падати, тому обрала самі такі, саме такі стаканчики. І ось таким чином, бачите, я поставлю ось так орхідеї. Ось, бачите? Ось інша. Ну і зараз вам покажу, що буду робити далі. Бачите, як добре, коли є під руками все, <laughs> що тобі потрібно, коли ти орхоман, різна посудина тобі стає в пригоді. Так, з цього стаканчика я, бачите, хочу вийняти ось цю орхідею. Вона, коли просушена, вона дуже гарно виходить із цього стаканчика. І я, дивіться, ось так її поміщу, і вона ніби, знаєте, пересаджена. Бачите, вона дуже так міцно увійшла у цей стаканчик і поки що буде ось так стояти у мене під лампами. А для цієї орхідеї, яка вирощена із фласки, я обрала ось такий горщик, він також невеличкий, стояв у мене без діла. Пам'ятаю, були у мене раніше посаджені в нього фіалки, бачите? Ну, а зараз я його буду використовувати для орхідей. Ось так також гарно горщик увійшов. Також буде симпатично поки що дивитися в цьому горщику ця орхідейка, хоча її бажано пересадити. Не люблю я ось ці корені ось так, тому що вони, бачите, будуть травмуватися. Люблю я це все діло заправити всередину ґрунту, і нехай вони собі там всередині ростуть та розвиваються. Ну і що я, друзі, буду робити далі? Так, давайте почнемо з цієї орхідеї. Ось тут в мене, повторюсь, тепла вода із препаратом Плантатор, і я ось таким чином буду оприскувати ось наш торф-стаканчик. Бачите? Звісно, можна і налити водички, але все одно ви обов'язково <laughs> будете, можливо, бити на сполох, що водичка потрапляє в центр розеточки, але, повторюсь, мене це ніколи не лякало, тому що в мене ніколи орхідеї не пропадають, якщо потрапляє водичка в центр розеточки. Бачите, взагалі трошки, давайте вам так покажу. Ось, бачите, зовсім трошки попшикала на торфстаканчик. Ця водичка, яка трошки є у цьому нашому імпровізованому горщику, зараз решту цю водички вбере в себе цей торфстакан, тому що він тільки зверху промок, але всередині він сухенький. Я це просто відчуваю, він дуже сухий. І зараз, поки я буду робити всі маніпуляції із рештою орхідей, ця вже водичка дуже швидко буде поглинатися цим торфстаканом.
І коли ми е, зробимо полив для решти всіх орхідей, е, потім покажу вам, що цей торфстакан ввібрав в себе всю водичку, і таким чином орхідеї будуть стояти до наступного поливу. Поки що цю орхідейку я відставляю, і таким самим чином зараз буду поливати чи оприскувати наступну нашу орхідейку, в якої є вже навіть цвітоносик. Дуже навіть швидко ми дізнаємось, дізнаємося разом з вами, що це у мене за малюк, але сто відсотків буде щось цікаве, тому що в Ілонки були гарні сортовички, вона їх замовляла досить такі цікаві, тому в будь-якому випадку буде щось цікавеньке. Так, думаю, поки що, ні, поки що недостатньо, ще трошки, буквально трішечки, тому що тут і корінчиків більше. Ось так, думаю, буде достатньо. Погляньте, як одразу змінили забарвлення корінчики, бачите? Ну і заодно ви бачите сухі місця, які присутні на цьому торфстакані. Бачите? Ну і тут також, бачите, є водичка. Я ставлю цю орхідейку, і ця водичка за декілька хвилин звідси пропаде, тому що всю водичку буде поглинати торфстакан. Ну, і давайте перейдемо до нашого азіата. Тут, до речі, потрібно бути, в цьому випадку потрібно бути досить обережними, тому що є у нас ознаки переохолодження у вигляді набряків, тому не дуже хочеться мочити дуже ось ці місця. І буквально по крайчику горщика, ось бачите, я носик втикнула майже в кореневу систему, водичка взагалі не потрапляє на шийку, я зволожую таким чином мох. Потім ми її дістанемо і разом з вами оглянемо, чи потрібно її ще поливати, чи ні. Але вона також потребує гарного поливу, тому що гарно були вони просушені. Для дороги поштою це те, що потрібно. Дуже добре, коли продавець це враховує, тому що якщо сухенькі орхідеї, бачите, також отримують переохолодження, а що тоді відбувається, коли орхідеї не, не так, як слід просушені? Ну, це взагалі, я думаю, просто катастрофа. І в такому випадку рослинка може просто загинути. А ну, давайте поглянемо. Поглянемо, чи достатньо. Ось, бачите, тільки верхня частинка у нас зволожилася, нижня повністю сухенька. Тож залишаємо орхідейку ось так, і нехай вона, нижня частинка, торкається водички, і таким чином будуть корінчики піднімати потрібну вологу собі доверху. Ну і остання орхідея, вона у нас посаджена, як ви пам'ятаєте, але все одно я, можливо, навіть на днях, якщо встигну придбати підходящий горщик, або, можливо, знайду щось серед своїх запасів, можливо, пластиковий горщик подвійний, не знаю. І обов'язково з вами разом, разом з вами ми її пересадимо. Трошки, друзі, я прихворіла, але все ж таки хочеться вам показати, як у мене все це відбувається. Звісно, можна було б їх і просто так полити, але мені ось так подобається більше. Водичка розподіляється рівномірно, тому мені дуже подобається гратися з ними, ось так за ними доглядати. Тож, думаю, достатньо. Давайте поглянемо, чи потрібно додати ще нам водички, чи ні. Ну, погляньте, поки що, думаю, достатньо. Ну, а коли вона ще трошки постоїть, я зможу їй додати ще трошки водички, хоча там в горщику також волога присутня, тому поки що цього робити не буду. А, можливо, до того часу, поки буду я її пересаджувати, їй цієї вологи цілком буде достатньо. Ну, і бачите, ось так дуже легко та просто я поливаю своїх підлітків. Вірніше, роблю перший такий акуратний полив, взагалі не заливаю їх, не замочую, взагалі все дуже акуратненько роблю, тому я знаю, що це правильно, тому що <laughs> я це роблю не вперше і бачу згодом певні результати. Плюс до звичайної водички ми додали дуже хороший препарат, в якому високий вміст азоту. Ви бачите, що він не, не завадить для наших красунь, тому що вони, бачите, в активному рості. Плюс в цьому препараті дуже багато різних вітамінів групи Б, також необхідні амінокислоти, які полюбляють наші орхідеї. Тому я просто більш ніж впевнена, що мої новенькі орхідеї також його оцінять. Ну і дуже скоро я вам вже зможу показати хороші результати, які будуть стосуватися саме ось цих моїх новеньких красунь. Давайте все ж таки, так як найпершу орхідею поливала я ось цю, поглянемо, чи вібрала в себе Орхідейка, вірніше, ось цей торфстаканчик, ту водичку, яка, бачите, знаходилася в цьому стаканчику, ось її, все, її немає. Так, як я вам і сказала, ось цей торфстакан, ось я просто відчуваю, що він навіть змінив свою а, текстуру, він такий став наповнений, він не мокрий, він вологий, навіть місцями ще ем, такий сухенький, але це все так і має бути. Ця волога ще дуже гарно, рівномірно буде розподілятися по всьому торфстакані. Ну і, відповідно, наші листочки, потім, ну, наші корінчики будуть поглинати вологу з цього торфстакану і віддавати її нашим листочкам. І вони обов'язково повернуть собі втрачену пружність. Тож, бачите, друзі, <laughs> як я вам і говорила, ось вся водичка була випита ось цим торфстаканчиком. Так, тут поки що не знаю. Давайте поглянемо, як справи тут. Ось, бачите, як, як одразу стали такими веселими ось ці корінчики. Вони стали такі гарні, насиченого такого зеленого кольору. Хоча торфстакан досить ще такий, знаєте, міцний, він ще сухенький. Ану, поглянемо. Так, тут ще залишилося взагалі трошки-трошки водички, але її буде достатньо, тому ще залишаю цю орхідею у цих залишках водички, тому більше води додавати не буду, її буде достатньо для того, щоб корінчики гарно попили. Ну і, в принципі, все, все так, як я і планувала. Ну і остання орхідея, яку ми з вами оглянемо, вона у нас у такому моховому стаканчику. Ось, бачите, дивіться, як гарно, як я вам і казала, що нижні корінчики будуть торкатися водички, і вони будуть поступово піднімати потрібну вологу наверх, і таким чином наші корінчики будуть наповнюватися вологою. Ну, просто пройшло ще мало часу, бачите, волога ще не піднялася до потрібного рівня, тому що є такі ділянки корінчиків, де вони ще, бачите, зовсім такого сіруватого кольору, а це означає, що вони ще не попили так, як їм потрібно. Тому ось цей моховий стаканчик я ще трошки залишу. Нехай орхідейка поп'є. Якщо я побачу лишню воду, якщо вона залишиться, я її просто-напросто зіллю. І, і все. І зараз відправлю ось цих чотирьох красунь під лампи.
Ось, друзі, я їх вже розмістила. Якщо чесно, я не думала, що це буде настільки проблематично, тому що місця майже не залишилося. Тому ось цих двох я розмістила ось тут, бачите, одну <laughs> розмістила ось сюди. Ну і ще одна у мене в самому знаходиться низу. Тому, бачите, вони зараз отримують все необхідно. Попити ми їм вже дали, вони вже потихеньку напиваються, плюс правильне освітлення. Тому, думаю, їм повинно все сподобатися. Нехай вони ростуть, гарно розвиваються, ну і з часом вже ми дочекаємо, дочекаємося активного росту і зможемо їх відправити вже у, у цілком домашню посадку, у ґрунт. Це, як завжди, кора та мох. Ну і потім ми будемо спостерігати вже за їхнім активним ростом. Ну і давайте швиденько я вам ще хочу показати, як себе почувають на даний момент ті підлітки, які вже висаджені у домашні ґрунти, які також ще недавно також приїхали в мен-, для, до мене <laughs> у торф в стаканах, в такому майже вигляді, як і ось ці орхідеї. Але якщо я добре пам'ятаю, то у тих орхідей, маю на увазі підлітків, в них було менше листочків. Ну, але зараз ви зможете поглянути, як вони почувають себе на даний момент. Ну, не знаю, друзі, впізнаєте ви їх чи ні, але це, бачите, орхідея Дасті Бель. Ось також була недавно таким маленьким підлітком у розмірі один і сім. Зараз вона он яка, які в неї вже дуже гарні листочки, такі жирненькі. Кожен наступний, бачите, буде більший за попередній. Бачите? Потрапляють <laughs> деякі цвітоносики в кадр, але їх я вам хочу показати у наступному відео. Ось тут ем, підліток орхі-, орхідеї Love Potion. Також, бачите, яка кількість листочків, також вони гарно розвиваються. Ну, а тут у мене орхідея Солодка дівчинка, також, бачите, листочки в активному рості, також гарні жирненькі корінчики, бачите, ось вони вже куди вросли. Поки що не буду їх а, дуже аж так вам показувати, тому що боюсь зачепити цвітоноси, щоб їх ненароком не зламати. Ну і ще один підліток, це була у нас реанімашка Клеопатра. Погляньте, бачите, скільки вже часу пройшло з моменту пересадки цієї орхідеї, а вона, бачите, тримає свої листочки у формі, там у неї корінчик в активному рості. Не знаю, побачили ми його чи ні, але Ось, бачите, трошки його видно. Це молоденький, молоденький корінчик, який пішов в активний ріст. Тож, друзі, на ось такі результати я чекаю і від цих новеньких наших щойно отриманих підлітків. Думаю, вони так само будуть гарно себе почувати, вони будуть так активно рости. Ну і будемо вже з нетерпінням чекати будь-яких ростових процесів. Все, мої хороші, до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!